Мене звати Тетяна Миколаївна Гресько, я лікар-акушер-гінеколог вищої категорії. Сьогодні я хочу з вами поговорити про важливі речі в житті жінки, а зокрема про інтимний сад, про виділення з піхви, які вони є в нормі і які є вони е, при патології. Але для початку я хочу <clears throat> вам зачитати е, художньо про важливі речі в житті жінки. Інтимний сад. У жіночій піхві мешкає ціла армія хороших бактерій, які допомагають зберегти її здоров'я. Мікробіом вагіни нагадує сад, де різні види бактерій діють разом, щоб підтримувати здорову вагінальну екосистему, розповідає лікар Гантер. Корисні бактерії створюють слабокисле середовище, яке зупиняє дію будь-яких шкідливих бактерій, а також сприяє утворенню слизу, що змащує вагіну і шийку матки. Багато хто переконаний, що використання антибактеріальних серветок допомагає підтримувати природній пе аш і зменшує запах під час менструації. Однак це не зовсім так. Антибактерійні серветки можуть призвести до дисбалансу і розвитку вагінальної флори. Отож, що собою являють виділення з піхви? Вагінальні виділення є наслідком протікання певних процесів у жіночому організмі. Білі з вагіни вважаються фізіологічною нормою, яка зумовлює деякі особливості функціонування жіночого організму. Клітини шийного, шийкового каналу, вагінальних стінок виділяють слиз, який виконує різні функції, а зокрема це захисна функція. Нормальні виділення складаються з слизу, що виробляється клітинами цервікального каналу. Також це є мінімальна кількість клітин маткового секрету. Також це є вагінальні, вагінальна мікрофлора. В основному нормальна вагінальна флора представлена паличками Додерлейна і є мінімальна кількість лейкоцитів. Крім захисту, білі санують піхву, підтримують постійний рівень мікрофлори, зволожують стінки піхви. У здорової жінки білі з вагіни прозорі і не містять сторонніх включень. Нормою вважається наявність біло-прозорих виділень, якщо вони мають однорідну консистенцію і нормальний запах.
Вони можуть з'являтися перед менструацією, на ранніх гестаційних термінах. Отож, коли можна зрозуміти, що є патологічні виділення? Коли жінку турбують неприємні відчуття в паху, тобто це є свербіж, печіння, виділення можуть мати інший характер, тобто вони можуть бути, змінити свій колір, бути жовтими, зеленими, можуть супроводжуватися неприємним запахом, а також містити домішки крові та гнійних виділень і збільшувати, збільшуватися в кількості. Це все, що я хотіла сьогодні довести до вашого відома. Багато жінок всіляко бажають позбутися вагінальних виділень, вважаючи їх проявом нездоров'я. Це неправильно. Утворення вагінальних виділень так само фізіологічно, як і утворення сліз, слини, шлункового соку. Позбуватися їх не корисно, а шкідливо. А з іншого боку, існує ряд захворювань, проявом яких є насправді патологічні вагінальні виділення. І на це треба звернути велику увагу.